Санаторій «Весна». Бювет.
Угроза. Меня могут убить. А знаєш, що є люди світоходці? Ну, типу ті, коли, к примеру, от, ну,
Хмариться трошки, та вже не просто хмариться, сьогодні вже був дощ і доволі сильний, але зараз він трошки припинився. І потрошки-потрошки ми дійшли до літа. <laughs> Це вже літо. Вечір на бюветі. Помітно, що людей теж стало більше. Пройдемось в центр. Подивимось, що там. Картини ввечері щось не дуже продають. Та й взагалі ввечері. Це не такий пізній вечір, це ж на сьомої на не бачили, бювет відкритий. От сходи до весни. Сама весна. Що я хотів сказати, щось до вечора майже нічого не продають.
Здорово, Андрій! Здорово!
Традиційно, мабуть, тому що шайба зачинена. <laughs> Сенс щось продавати, правда. Магазини вже закрились. Я бачу, деякі кафе закрились, ну в тому сенсі, що вони працюють в день до якоїсь години, а потім ввечері вже годинка сьома закривається. Хоча раніше ви ж знаєте, що сьома, восьма, дев'ята то був один з найпопулярніших часів, коли люди відпочивали в ресторанах. А в самому центрі ми, де ми любуємося на сосну або на ялину, на білу або на чорну, ну як же пощастить. <laughs> А, це сосна чорна. Музики знов в центрі нема. Янко грав, кілька вечорів, кілька днів грав. Станом на зараз не грає ніхто в музичній альтанці.
А зато на ярмарку ми бачимо, ще одна будочка відкрилась, додаткова. А, музична альтаночка пустує. Додали ще одну альтаночку. Додали ще одна будочка робоча на ярмарку. І це теж тішить. А та пані регулярно, пам'ятаєте, Дімка Ісаєв, ми її у Львові бачили на площі Ринок, в Дрогобичі бачили, і в Трускавці ви її на базарі бачили. А, був дощ, я нагадую, хто пропустив, не почув на початку, був дощ, така гроза доволі сильна була, але тепло. Насправді доволі тепло. За кавою черги нема поки що. Я так кажу, поки що, ніби вона потім буде, так? <laughs> А на цей бік тут менше людей. Зато тут більше велосипедистів. У віллі, яка була на місці цього торгового центру, якого ще нема, віллі вже прийшов кінець. На коротких відео, кому цікаво, можна знайти подивитися, як це було, <laughs> який поетапно приходив кінець. Ну і тепер вілла не засмічуватиме своїм виглядом центр, так само як багато інших вілл, які були демонтовані протягом кількох попередніх років. Просто не засмічуватиме своїм виглядом цей прекрасний бетонний новий центр Трускавця, який ви зможете бачити ще багато-багато років. О, давайте за спілям подивимося, що тут залишилось. Я вам покажу. О, бачите, як тепер гарно. А було не гарно.
За Сані розказували, що тут колись так не було. Зараз кожному, хто живе, вже дають свій ключ від вхідних дверей, щоб закривали двері, бо я розумію, не стало того працівника, який пильнував, щоб ніхто чужий не зайшов. Така оптимізація. О. Вікторія такі ціни поставила, що я стидаюся сам їх показати, чесно. <laughs> Йдемо далі. Музей видно. А ми дійшли вже до міської ради, до Клуберга. За поворотом Міротель, до речі, пам'ятаєте, от я ж казав, що <laughs> Трускавці. Звичайно, до Великодня Трускавець прикрашають за день до свята, але потім оці всі прикраси, вони ще висять до зелених свят, або може до Івана, <laughs> може до Петра. Вже як пощастить. Та погано в цьому нічого немає, але можна було і на Великдень повісити швидше. А зато лавочки під вечір зайняті. Це тішить. Пані розказує, як автобусом їхали до Львова, скільки коштує, як він зупиняється на кожному кроці. А, і от видно і п'яну вишню, майстерню шоколаду, вони вже теж не працюють так допізна. Скільки я розумію, в 9 вечора вже все-все зачиняється. Дядько Сем. Так, вілла Анастасія. Наскільки я поінформований, дві кімнати зайняті в Анастасії, то місця є. Можете звертатися. Відео у нас бачили, огляд кімнат. Поки що не переповнений готель. Вілла. Куб.
О, я ніколи не бачив, навіть там є напис торговий центр. Я завжди куб, куб. А це торговий центр, куб, уявіть собі. Якось ми так неповажно про нього відгукувалися. А, нічого. Тут кілька днів тому стояли музиканти вуличні, грали, гарно грали, але щось, бачите, зараз їх нема. Може, їм щось не дуже сподобалось те, що вони назбирали. <laughs> Іншого пояснення в мене нема. Чому б їм тут не грати? І новобудова. Вже потрошки заселяються люди.
Ото там завертаю вже на ЖД вокзал. Ну, коротше, там знайти не проблема. Там прям
А, трошки нетрадиційно повернемося ліворуч, пройдемось тут. Полюбляю цією вуличкою ходити, особливо в теплу пору року. Така маленька, затишна. Нею не їздять автомобілі. Хоча б тому, що тут, бачите, перше тут сходинки, по-друге, тут я не знаю, який автомобіль тут поміститься, щоб проїхати. <laughs> Вулиця Бортнянську, до речі. Теж там, бачите, один будинок добудували, а поруч це вілла Ягуся будується ширше. А ліворуч буде видно зараз, як будується готель, той, що напроти Міротеля, а той з іншого боку він такий вигляд має, який ви побачили. Проти сонця трошки. А, проти сонця не дуже добре видно, то колись іншим разом. Або зараз ще буде такий один ракурс, де може стати краще видно. Паркан просто там розібрали, тому може бути краще видно. Подивимось. От. Такий буде готельчик. Тут ви знаєте направо, що колія, залізничний вокзал, вже зразу на місці. О, наліво в центр. Та тут теж, якщо піти направо, зразу теж колія.
Якийсь новий будівельний майданчик, я розумію, що будуть нове будувати. В Трускавці будова — це перманентний стан Трускавця. Тут був колись ресторанчик, буде будова. А ми на вулиці Біласа.